Всім привіт! Сьогодні поговоримо про чистку котла, а саме теплообмінника на котлі. Поговоримо про те, що чим чистить, як чистить і що завод додає до котла, чи воно потрібне, чи не потрібне їхні агрегати для чистки. Працював котел десь близько 3 неділь, але не менше, ніж 3 неділі. Відкриємо зараз котел, подивимося, який у нас там теплообмінник. Також загрузочну камеру. О, і побачимо, що у нас тут. Для начала подивимося, який у нас котел за більше 3 неділь. Ось такий він у нас. Темновато. Зараз ми, я думаю, ми зараз рішимо таке питання, як із світлом, щоб було краще видно. Ну, котел працює дуже добре. Вже запитуємо вже хату. Вже опалення включене. О, якось так. Зараз покажемо інвентар, який йшов із котлом. І що ми зробили для того, щоб покращити і полегшити чистку котла. Залишайтесь з нами, буде все добре. І так, йшов котел з таким інвентарем, як лопаточка. Ви бачите, вона навіть пилю припала. Шкребок. Також павутинка пилю припала. Ми ним зовсім не користуємося. Можливо, совочком можливо було б ще користуватись. Ну, цим чистиком, яким вони додають, комплектують котла. Смішно. 40 сантиметрів, теплообмінник майже 60. Ось. А ми змайстрували ось такого чистика. Що ви бачили. Обичний арматура 12, приварений кусок металу і трішки підігнули. Також він загострений під кутом. Оце самий найкращий чистик для цього котла. І він виглядає ось так.
Ним можна хоча б і почистити цей котел. Ну що, побачили, чим чистим. Зараз побачите, як ми його будемо чистити. Зараз будемо відкривати теплообмінник. Ми його сюди скидаємо. І будемо приступати до роботи. Ну, робота займає близько 15 хвилин. Да, ще одне. Всі казали, що дуже димить, коптить, засирається. Вибачаю за слово за це. Ви ж бачите, який котел в якому стані. Під котлом чисто. Чисто. Конденсата нема. Дьогтю також немає. Працює десь близько неділі. Так, одної неділі. На будинок. Ну і дьогтю немає. Температура 60-70 градусів. Ми протаплюємо тільки трошки вечором. А зараз відкриємо, подивимося, що у нас тут. Зараз ми трошки візьмемо світло. Трішки незручно, але зараз ми вам покажемо. Як у нас тут, що у нас тут. Ось дивіться, яка кришка, в якому стані. І сам теплообмінник. Повторюю, не чистився буквально неділі 3, якщо не більше. Бачите, все тут в пилі. Ніхто нічого не прибирав. Все для вас, щоб ви бачили і розуміли, з чим будете стикатися. Якщо придбаєте такий котел, а саме краще заготовляти дрова сухими зарані. Але ми спалюємо також і сирими дровами, і сирою щепою. Вже практикували все на йому. О. Якось так, зараз попрошу свого оператора, він буде. А що у нас? І так, попросили ми свого оператора зазняти, як іменно працює наш чистик. Як ви бачите, по стінці. І до металу. І до металу.
Чистик спеціально робили для того, щоб він тут проходив. Так само беремо цю стіночку. Так само і цю. Почистити котел займає хвилин 15. Як ви бачите, повністю. Нема ні смоли, ні дьогтю, ні пилюки. Оце правильно працює котел. Один прохід нашим чистиком. І вуаля. Повністю все вичищається любими углами. О. Так же само відчиняється у нас тут. Тут трішки, звісно, менше місця. Потрібно трошки, як то кажуть, попрацювати. Ну це займе всього-навсього 15 хвилин. Добре, на цьому поки що все. Зараз ми його почистимо і зазнімемо остальне все вам покажемо. Так, друзі, дивіться. Хвилин навіть 10 зайняло тут почистити отаким чистиком. Трішки під углом його потрібно робити. Все дуже добре здирається, смоли немає. Так. Дивіться сюди. Все, вся сажа знизу. Щоб ви подивитесь, що воно не дьоготь, а реально просто потрібно отсюди його вибрати. Все. Ось так, як ми чистимо. Зараз ми приберемо його і трошки зазнімемо вам саму топку. Як там ми чистимо, трошки поговоримо про це.
Так, дивіться. У нас тут повністю все вичищено. Зніми гарненько тут. Повністю метал сухий. Нема нічого. Почищено. Так само і з цієї сторони, дивіться. Повністю до металу вичищено. Смоли немає. Я думаю, воно на відео буде вам гарно бачити. О. Вот так от. Зараз переходимо до загрузочного бункера. Так, а тепер ми знизу вибираємо, щоб ви бачили, що тут дьогтю немає. Бачите прекрасно, що дьогтю немає. Мокрого нема. Абсолютно. Трішки, звісно, це відео не для хейтерів, що писали, що він біжить, тіче, копоті, диму, смоли і всього прочим. А тут його нема. Можемо ближе покажи. Зараз ми всю сажу приберемо. І далі вам покажемо, як воно. Так, і переходимо до топки. Тут також ми проводимо чистим легенько. Знімаємо. Колоснички витягуємо. Попел висипаємо. Як ви бачите, дьогтю немає. І форсуночки. Там, де ми чистили. Нічого не мокрого. Абсолютно все сухеньке. І просто беремо кочережечку і прибираємо. Также сюди.
Тут шпательком треба буде пройтися легесенько. Ну, мета цього відео показати те, що у котлі нема ні дьогтю, ні конденсату, нічого. І на котлі у нас зараз 27 градусів. Ось воно все перед вами, як то кажуть. По поводу загрузочного бункера, як ми його чистимо. Я думаю, що ми його чистили буквально, щоб ви розуміли, десь тиждень тому. О. Я зазниму, можливо, сьогодні, завтра, можливо, через тиждень одне відео, як ми його тут чистимо. Тут ми його чаще чистимо десь раз у 2 неділі. Чистить взагалі дуже легко і дуже гарно. О. От так от працює котел Холмова ретро. Також ви бачите, що у нас потолки, як вони були, так і є. Нічого чорного над котлом немає. За котлом також не потьоків нічого. Котел теж в чудовому стані. Поки що ми довольні. Ну, ще одне хочу сказати. Дуже до вподоби, як він працює на щепі. Якось так. Ще. І так, собрали ми вже котел. Будемо ми підготовляти його до роботи. Хто дивився відео, дякую. Дякую за підписку, за лайки. Дуже приємно. Побільше підписуйтесь. Будемо знімати наступне відео вам. Напевно, що про шахту котла, як ми її чистимо. Ну, на все добре, все буде Україна. Всім дякую.